Так, осінь, розпродаж, прийшло перше вересня. Велосипедик, лялючка, лялючка за дві тисячі гривень. Кому не треба, дивіться. Але он такий. За дві тисячі гривень сідаєте, сідло піднімається, гальма, все працює чітко. Підніжка теж є. Колеса, все крутиться, все в ідеальному стані, на промпідшипниках. Бо такий велосипедик коштує шістнадцять тисяч гривень. Бо це є новий формула алюмінієвий, двадцять вісім колеса, гідравлічні гальма стоїть, шатун добротний алюмінієвий стоїть, педаля. На Тувон ікс ар сім стоїть перекидочка, на касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, на десяточці касета стоїть, резина Кенда стоїть. Ну, велосипедик все як має бути. Нуль документа є, хто докум... любить з документами. А. Гальма, вибачаюсь, механіка, можна собі в домашніх умовах поремонтувати, там чи колодочки замінити, чи тросик, не потрібно вести в майстерню, нічого сложного немає. Ну, хто любить скору їзду, будь ласка, Куликів Львів, я думаю, п'ятнадцять хвилин можна загнатися. Когось цікавить, пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, відсилаємо по цілій Україні новою поштою, без проблем.